Що таке незалежність країни, кожного громадянина? Це можливість будувати свою державу такою, як бачать її люди, які в ній живуть. Це непорушність кордонів і територіальна цілісність, право країни йти шляхом, який вона обрала. Сьогодні українці захищають свою незалежність, відбиваючи агресію сусідньої держави. На нашій землі ллється кров, гинуть кращі патріоти. Але українці не віддадуть своєї незалежності і свободи. Україна вистоїть, втілить необхідні реформи. Подобається це комусь чи ні. Ми разом змінюємо свою країну, своє місто конкретними справами, спільними діями. Тому Україна буде європейською, заможньою, незалежною країною. З Днем Незалежності! Ваш Віталій Кличко.